Допомогти родинам героїв – справа честі для всієї громади. В обласній державній адміністрації відбулося чергове засідання координаційного центру допомоги пораненим у зоні проведення антитерористичної операції. Участь у його роботі взяли представники аналогічних центрів, створених у кожному районі та місті обласного підпорядкування. Подробиці в сюжеті.
Сумна статистика цього року свідчить, що на Майдані та в зоні АТО загинули сорок прикарпатців, сто двадцять п'ять мешканців області поранені та лікуються в різних шпиталях України. Але допомоги потребують не тільки поранені, але й їхні родини.
Ми мусимо розширити свою діяльність, бо ми мали спочатку на увазі тих, що загинули і поранені, але ми мусимо і тих, хто зараз воює сім'єю, тут якісь такі хоча б громадську таку підтримку їм давати, розібратися, що, в якій ситуації, в якій ситуації, і тому ми сьогодні проводимо цю нараду.
Досвідом з вирішення цих питань на місцевому рівні поділилися представники районів. Як зазначалося, у Тлумачі працюють над тим, аби у прикарпатських бійців в зоні АТО були медичні аптечки. В Долинському районі докладають зусиль, щоб кожній родині привезли на зиму дрова. В Івано-Франківську робитимуть усе можливе для позбавлення сімей загиблих від сплати за житлово-комунальні послуги.
Проводиться моніторинг постійний цих проблем, які існують в цих людей. І, звичайно, що максимально, максимально ми стараємось консолідувати зусилля всіх організацій, добровільчих, добровільних пожертв. Зараз бюджет наповнюється слабіше, і також одне, один з, одне з завдань цієї конференції все-таки ті, ті засоби, які є в районах, також належним чином сконсолідувати і дати можливість самим нашим краянам, які знаходяться в безпосередній близькості до цих сімей, надати їм допомогу.
На засіданні обговорили проблеми, які виникають у родин поранених і загиблих в АТО. Найпоширенішими серед них є ті, що стосуються забезпечення санаторно-курортного оздоровлення і реабілітації, надання і ремонту житла, виділення земельних ділянок, матеріальних допомог тощо. Учасники засідання акцентували увагу на потребі оперативного збору медикаментів та теплих речей для відправлення їх у місця бойових дій.